Скільки взагалі от вам на сім'ю тоді треба грошей в місяць для комфортного життя? Ти рахувала колись?
Так. Я раніше взагалі витрати рахувала. Ну, потім дуже засмучувалася і перестала.
Угу. Не схоже на тебе.
Ну, десь тисяч двадцять. Ну, у нас квартира коштує п'ять п'ятсот. Школа, няня. Це вже туди-сюди, памперси десять.
Я просто думав, що ти скажеш більше. Ювелірні прикраси, одяг, бренди.
Ой, насправді в мене от була ціль, я хотіла собі брендові речі, прикраси, я їх купувала два роки тому.
Угу.
Да? От я була як, ну, поняв, як голодна на це все. Я прям е, за рік дуже багато собі купила. А потім якось е, зараз, я не кажу, що мене не цікавлять брендові речі. Просто зараз я не хочу сумочку за там дві тисячі доларів. Я вже хочу за двадцять. двадцять поки не можу собі дозволити. Почекаю. Зрозумів? Ну, тобто я не хочу скупати просто все підряд. Мені вже подобаються речі, але вони дорожчі. І я краще куплю одну дорожчу річ, ніж буду купувати десять сумок. А так, ну, я не відмовляю собі, там, ходжу в ресторани, харчуюсь нормально, одяг купую. Ну, я українські бренди загалом зараз. У мене тільки прикраси, сумки брендові. Е, відпочинки. Відпочинок у нас раз на рік. Боже, як мало. Раз на рік, це там тисяч п'ятнадцять доларів сім'ї, я їду з дітьми. Ну, так, не дуже. Коли я, колись більше, колись менше. Це я тобі так в середньому сказала.